Осяяний ореолом святості, любові, жертовності є величний праздник Воскресіння Христового. І кожна християнська душа у ці передвеликодні дні намагається очиститися від гріхів, аби в чистоті, праведності і смиренні зустріти у своїм серці Господа, схилити голову у низькім молитовнім поклоні. Давайте зробимо це і ми, разом із бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк, яка пропонує нині вашій увазі невеличкий пасхальний етюд.
З чим порівняти ніч цю дивовижну? Здається, найзатятіший атеїст живе в ці дні з передчуттям дива. Що вже й казати про вірних? Це воно рухає нами довгі місяці, що передують цій ночі, змушуючи заздалегідь очищати свої душі, як і свої оселі, ретельно змиваючи нашарування гріхів молитвою і покаянням. Аж поки засяє душа, мов свіжовимите віконце, відкрите для сонячних променів. Це воно дозволяє нам відчути подив Пресвятої Діви, який вперше явився ангел Господній, і трепет пальмових гілок, що вербної неділі лягали під ноги осляті, на якому Ісус в'їжджав до Єрусалима, і біль страждань Господніх наприкінці Страсного тижня. Це воно надихає господинь перетворювати звичайні яйця, цукор та борошна на паски, пасочки та пасоченятка, які ще чекають у кошику чину освячення. Це воно спонукає нас, звиклих до нічного відпочинку, ще з вечора, не зімкнувши очей, з доброї волі вирушати на всенічну. Це воно сповнює наші душі всеосяжною любов'ю до всього живого, вселяючи найбільшу надію. Передчуття Воскресіння. Воно в теплому нічному повітрі і особливому трунку першого листя, в урочистій зосередженості прикрашених храмів і мереженому рушничку поверх вербового кошика, в сяючих очах дорослих і в малих рученятах, що перебирають красуні писанки.
Воно в ще неввімкненому написі з лампочок над царськими вратами «Христос воскрес», і в плащаниці, яка ще в центрі храму, і в урочистості, з якою священик, останнім покидаючи храм, навішує на його двері великий замок, очолюючи хресний хід. У величавому «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав», з яким тричі обходимо довкола храму. І тиші, коли повертається ключ, і ми не дихаємо, лише віримо і чекаємо, щоб за мить видихнути у відповідь на священникове «Христос воскрес», своє вистраждане, вимріяне, передчути воістину воскрес. Цієї ночі так легко повірити в Бога, почутися улюбленою Божою дитиною, струсити з плечей порох гріха і стати людиною. І вже не здивуватися, коли під ранок, повертаючись з освяченими пасками, зустрінеш незвичайну незнайомку з великоднім кошиком на колінах, святково вдягнена, вона натхненно вдивлятиметься в темряву перед собою, швидко рухаючи руками великі колеса свого інвалідного візка, поспішаючи й собі до храму. Одна однісінька, невідомо як занесена на віддалену нічну вулицю. В голові промайне торжество православ'я. І сприймеш як належне, якщо жінка раптом зіпнеться на власні ноги і піде. Бо кожному по вірі, бо Великдень, бо Христос воскрес!